Перший раз у перший клас. Збираючись віддавати дитину до школи, перед більшістю батьків постає питання, коли краще це зробити – у 6 чи 7 років. Для того, аби остаточно з цим визначитися, існує декілька методик, зазначають спеціалісти.
Є така методика. Якщо в дитини є 4 постійних зуби, тобто 4 молочних зуби випало і виросло 4 постійних зуби, то оце вже і є показником того, що дитина готова до навчання. А ще робили ось так. Якщо дитина правша, то це має бути права рука. Якщо дитина лівша, то це має бути ліва рука. Вона піднімає руки вгору і через маківку голови повинна доторкнутися до кінчика протилежного вуха.
Виявляється, що найголовніше, дитина повинна бути готова до школи психологічно, запевняють експерти. Навіть якщо підготовкою дитини займаються професійні няні у садочку, варто звернути увагу на особистісний рівень готовності дитини до школи. Психологи зазначають, що найголовніше дитину зацікавити та простимулювати.
Зацікавити це батьки зможуть якимсь гарним рюкзаком, так, або кольоровими зошитами. Що ось ти прийдеш в школу, в тебе буде от такий самий зошит або щоденник.
Спеціалісти запевняють, що найголовніше не навчити дитину читати чи писати, а куди більш важливо поліпшити пам'ять, мислення та мовлення малюка. Але головна умова – ігровий підхід.
Дітей образне сприйняття світу, їм краще всю інформацію сприймати через образи. Так от буква А чи буква Б, вона повинна в якомусь образі проявитися. А ще для того, щоб дитина зовсім запам'ятала, вона цю букву повинна створити своїми руками.
Найголовніше, за словами спеціалістів, незалежно від успіхів вашої дитини, намагайтеся створювати здоровий настрій перед школою, за якого вона прагнула до знань, не боячись низьких балів і була впевнена у тому, що в будь-якому випадку вона для вас найулюбленіша.